У ніч на двадцять третє грудня Росія вкотре завдала комбінованого удару по критичній інфраструктурі України, застосовуючи як ударні безпілотники, так і ракети повітряного та наземного базування. Загалом було випущено шістсот сімдесят три засоби повітряного нападу. Сили П П О знешкодили п'ятсот вісімдесят сім Б П Л А противника та тридцять чотири крилаті ракети. Так, під прицілом ворога знову опинилася енергетична, портова, транспортна та житлова інфраструктури на Одещині. Там виникли займання, пошкоджень зазнали цивільне судно, склад, житлові будинки та приватний сектор. Також в області нарешті завершилася кількаденна ліквідація пожежі на промисловому підприємстві. За цей час Росія п'ять разів атакувала об'єкт повторно. Вже другу добу під ворожими обстрілами Житомирщина. Там постраждали три людини, з них двоє дітей. На жаль, у лікарні одна дитина померла. На місці ударів виникли пожежі у житловому будинку та підприємстві. Пошкоджено приватні будинки, магазин та господарську споруду. Тим часом на Київщині внаслідок російської атаки по Вишгородському та Обухівському районах загинула одна людина. Ще троє отримали осколкові поранення, серед них дитина, пошкоджені приватні будинки. Своєю чергою у столиці у результаті ударів противника постраждали п'ятеро людей. Пошкоджень зазнали кілька п'ятиповерхівок. Також на Харківщині виникла пожежа у приватному будинку на місці атаки безпілотника. А на Чернігівщині протягом доби ворог обстріляв приватні домоволодіння, об'єкти критичної інфраструктури та цивільні об'єкти. Обійшлося без постраждалих.